Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сегодня мы продолжим работу по Volkswagen T три, но сначала я покажу презент, який приїхав мені від колеги із міста Володимир, і зовут його Володимир. Я в групі по Вайбері написав вопрос, з чого підійдуть болти М чотирнадцять шаг півтора, длина сто десять для наших амортизаторів. З чого їх можна заказати? Бо я не знайшов нічого такого, от, вроді як Ніва, Москви, Газель, вроді немає нічого такого. В итоге колега мені каже, та я тобі беушних пришлю. От мені ящик коробок болтів прислав. Приятно, конечно. Сейчас ми глянемо, подивимося, що там за болти є. А там далі двинемося в сторону кузовних робот. Така от кучка болтиків, і це дуже хорошо. Це таке як болт, наче із а, салінблока рычага. Надо буде глянути, щось дуже похоже. А це от болтики нижнього кріплення амортизатора. М чотирнадцять, шаг полтора, длина сто десять. А тепер вернемося, собственно, до кузовщини. В прошлом відео я його поприхвачував, потім ще після відео трошки прихвачував. О, інтересно, ржавчина вилізла. Ладно, розберемося. Тут теж поприхвачував. Проварив водительську сторону, основну часть. Да, понимаю, що стрьомно і чистити багато. Ну, а куди ти дінешся? Іначе ніяк. Ця сторона, от я все перечистив, кстати, то воно як ржавчина пішло. Два дні не підходив, а воно ото так пішло. Ладно, перетворювач іржі нам поможе. Ще попроварював пасажирську сторону. Зараз опять верхушки пошибаю, так як отут. І можна буде отсюда вже на маленькому току позаварювати ті дирочки. Через що сразу я не шмалю. Того, що, во-первых, воно пропалює, а во-вторых, його стягує сильно. А його не треба, щоб воно стягувалось. Якось отак от проварилося. З учетом того, що там зазоряка був величезний, то не дурно. Трикутнички проварив, току накрутив так, крепко накрутив. Во, красиво так проварилось. Тепер варю точками отой стик. Оцю от панель і вертикальну. Зараз треба дати, щоб воно остило. Проварюю потроху. Тут угол, угол просто варити, сравнительно просто. Із мінусу це тільки що розкальоні шари мені тут на фанеру залітають. Портять і естетичний вид. Ну, що зробиш?
Наче приварилося. Тут я трошки полінтяйничав і промежуточної затирки не робив. Воно геморно його затирати. Ну, хай буде так, остине, і можна буде його затирати. Я чухнув щоткою, попідварював отут зсередини. Трохи доварив. Хай буде. Тут теж з цієї сторони попідварював. Так простіше було. Надо брати болгарку і акуратненько зачищати ці всі точки. Я дуже не люблю це все зачищати. Ну, а другого варіанта немає. Добре, що я це все перечистив, ну де більше. Там треба буде ще дома подоводити. І для того, щоб це все разом красити, треба з оцим ось безобразієм розібратися. Тут ось гнилий участок, отут гнилий участок. Тут вроді би чисте, но я бачу, смисл є, щоб отак от поміняти полоску. Цю штамповку беремо заодно. Чого воно не нравиться мені. Чого воно тут вигнило? Є два варіанти розвиття событий. Тут отак от іде поперечинка, отак от усилитель. І ось точки. І ми або обрізаємо отут по углу і так в торець приварюємося, либо посередині точки акуратно. Тоді виходить, що цей метал отсюда, а цей метал отсюда, і посередині буде тріщина. Зробив отакий неглибокий пропил. Тут ось воно пропилялось, але я не розумію, як тут, як тут усилитель зроблений. Ну, я догадуюсь, звісно. Треба взяти щотку на болгарку і тут зачистити, добратися до сварочних точок, їх отсверлити. Я думаю, воно должно отак от отшататися. Тепер точки видно. Точки здорові. Варилось на великому току. Пройшов трьома сверлами, десяте з плоскою головкою. Бам! Красиво получилось. Красиво на камеру получилось. Хоп. Отаке от воно тут. Хоп, хоп, хоп. Отаке от воно тут. А я цього зверху не бачив. І міг би його оставити. А воно тут таке. Перечистив всі є. Оце ось усилитель зсередини. Тут є такі точки корозії. Угу. Ще треба буде трошки оці точки. Тут трохи заусню поубирати. Ну то ми вберемо, то не проблема. Вирізав з картонки щось отакое. Подобіє кришки. п'ятнадцять міліметрів бортовочка, п'ятдесят сюди. Що таке коротке, то щоб більшої бумажки не було. Ось я зробив тут пометку. А це на ту сторону. Якось воно должно бути отак. Тут теж. Длина цієї бумажки триста, тут сто шістдесят п'ять. Значить, чотириста шістдесят п'ять треба відрізати буде.
Трошки побавитися, вигнути. Потім, естественно, це все треба преобразователем обробити, погрунтувати, покрасити, а потім приварювати. Тут на точки, а тут через точки сплошним. Да, воно тут буде ржавіти. Може вдасться сюди запшикати, може не вдасться. Ну вже ж як буде. Взяв зеркальце, заглянув туди, бачу, що воно там стрьомне. Стрьомне. Зараз обріжу гравірувалкою так і так, щоб воно вже єдинообразне було. Пиляв гравірувалкою з маленьким кружком. Ну так от получилось. Трохи, трохи підпиляв, підпортив. Ну то вже таке. Отак потроху лист міліметровки метр на два і розходиться. Ось ще полоску отсюда вирізав. Ось вона з слідами неправильного хранення, ну то ми зашліфуємо. Тут, тут симпатично. Зараз буду гнути цей маленький загибчик п'ятнадцять міліметрів. Естественно, использоватиму свій листогиб. Тут головне не перестаратися, сильно і не треба його гнути. Загиби по краям, ось ці от V-образні, гнув в тисках. Тут воно не широке, достатньо усилия від руки можна вигнути. Получається кудись туди. О. Тут ми по місту підстукаємо, зробимо красоту. Там теж. Зараз треба тут трошки заусню підібрати, там де вона є. Зробити помітки, проколоти отвори. Обробив перетворювачем іржі, воно воно побіліло. Те, що треба. Зараз промию растворителем, тут теж знизу обробив. Погрунтую і покрасю. Зверху його не треба красити, мабуть, зараз намажу, чи то наклею малярний скотч. Грунтунув цю железячку і потім вспомнив, що я дірочки не заклеїв. Прийшлось вдогонку клеїти. Тут теж ось обклеїв. А, видно плохо, но видно. Прокрасив. Хай підсихає. Отідремо ті всі наклейки і будемо потроху варити його. Ці покрашені деталі висохли. Тепер можна це діло прикладувати і потроху прихвачувати, для того, щоб воно сіло на своє місце. А отут в углах, то ми вже пристукаємо останню чергу. Процес пішов. Отак поприхвачував. Зараз воно остине. І тоді треба буде отут поприварювати. Поприжимати і вже крепко поприварювати. Понаживляв. Тепер треба його проварити на хорошому току. Ну, маю в виду отут. Тут спеціально оставив такий от промежуток. В случае, де полізе ржавчина, щоб було видно. Щоб не так, як по заводу. Стик в стик, під низом ржавчина, таке пятно вигнало вместе з усилителем і з поперечиною. <clears throat> В общем, трошки по-своєму. Да, тут не буде штамповки, але тут буде дуже крепко. Все получилось.
Такі от точки, з кожним разом вони все красивіші і красивіші. Тут проварено крепко, отут в углу приварено крепко. Ну, а щас, щас буду підстукувати потроху. Тут, мабуть, треба буде гравірувалкою підрізати. Трохи тісновато вийшло. Ці угли я поприхвачував. Тут теж прихватив. Тут точечки частенько стоять. Остине, зачищаю і між точечками проварюю. Позачищав сварочні точки почти до самого шва. Точніше, до самого металу. Тепер можна проварювати між точками. Проварив через точки. Зараз воно остиває. Таке гаряченьке. І зачищаю. Постоянно замітаю всю металічну пилюку, яка образується при чистці. Її дуже багато. Просто невероятно багато. Тому треба осторожно, акуратно. Так, і коврики треба буде зняти, під ними пиль повиганяти всю. Наконец-то я його перечистив. Дуже багато труда було вкладено, щоб перечистити ці всі точки, сварочні шви. Дуже багато труда. Зараз буду продувати це все компресором і обробляти перетворювачем іржі. Там знизу ще буде до ума воно доводитися. Тут би його зверху треба покрасити. Пол як покраситься, то нужно буде на нього перекрутити тоді ручняк і протягти отам через оте технологічне отверстие резинку з тросом. З удлинителем троса. А поки що цей ручняк, вон він який гнилючий, страшний, який трухлючий. Його треба до цього безобразія зачистити. Я так розумію, що потім я сюди по шайбі підмостю, щоб тут вітерець гуляв. Бо тут було місце для збору влаги. І воно гнило. Так, кнопочку знімаємо. Оцей сухарик знімаємо, щоб воно нам не заважало. Кстати, у мене таке ощущення, що кнопочку сюди хтось сам приробив. Як наче її тут не було. Зачищаю болгаркою, он скільки ржавчини виділяється. Дуже багато ржавчини. Що його так погризло? Велике-велике страшне питання. Погрунтовано. О, симпатично виглядає. Тут підклав дощечку. Та нормально. Так от я його пофарбував. Це вже велике діло зроблено. На цьому все. Удачі вам, миру, добра, всього самого найкращого. Дякую, що дивилися. Дякую спонсорам. Дякую всім небайдужим.